З самого початку, як пішла інформація щодо створення нашої поліції, і зразу ж з перших же днів я звертався і до обласного керівництва Міністерства внутрішніх справ нашої області, до полковника Богомолова, щоб саме ми проводили моніторинг, і щоб туди не попали однозначно ці люди, які є ухилянтами від мобілізації. В тому числі, але на сьогоднішній день якраз створення і підбір кадрів здійснюється через Київ. Тому вплив місцевих органів Міністерства внутрішніх справ практично мінімальний, вони тільки можуть надавати якісь пропозиції. В основному відбір здійснюється через Київ. Але ми так само, в принципі, є певна домовленість, щоб кандидатів, які будуть подаватись в поліцію, однозначно туди не попали люди, які ухилялись від проведення мобілізації.